Цю роботу треба продовжувати і виконувати, мабуть, ну я не боюсь цього слова, постійно.
Основні проблемні питання, які в нас в громаді, це є просідання земної поверхні над розробленими шахтами, а також засолення водоносного горизонту, які пов'язані із такими об'єктами, як Домбровський кар'єр, хвостосховище номер один, рекультивоване номер два, шламонакоплювач, відвали розкривних порід номер один та номер чотири. В свою чергу вони дуже негативно впливають на екологічний стан в цілому. З метою спостереження за динамікою розвитку процесів в частині екології запровадилось проведення екологічного моніторингу в межах громади. Управлінням з питань надзвичайних ситуацій проводилися торги щодо визначення переможця на проведення екологічного моніторингу. Щороку брав участь у Івано-Франківський технічний університет нафти і газу, які були оголошені переможцями та проводять дані роботи.
Роботи Інституту нафти і газу або університету от почались в дві тисячі восьмому році. От з певними перервами і постійно зараз виконуються в режимі моніторингу з дві тисячі двадцять першого року, ну і по даний час. Одним з блоком є е, топогенезичні дослідження. Це дослідження за просіданням е, денної поверхні або земної поверхні. Оці роботи виконуються на окремих ділянках, а також на досить великих таких ділянках, як Рудник Калуш, Рудник Новоголень, от, зокрема, села Сівка, Кропивник. Деякі локальні ділянки вже в стадії затухання, просідання, а де десь вона починається в активній стадії. Найбільші просідання зараз в селі Кропивник. От там утворилося таке досить величеньке озеро, глибина його озера три-чотири метри зараз. І, на превеликий жаль, воно наближується до села. І оскільки там були, був видобуток калійної солі, і камери досягали по вертикалі дев'ятнадцять-двадцять метрів, то ми чекаємо просідання, ну, метрів десять-п'ятнадцять. Міська рада завжди прислуховується до наших порад. Послідовність робіт ми завжди узгоджуємо з міською радою. Сьогодні будуть виконуватися роботи по Європейській вулиці. Оцей кілометр повністю Європейської вулиці просідання. Ми поїдемо на е, відбір проб. От, проби відбираються для того, щоб знати, яка мінералізація підземних вод, де більше, де менше, чи загрожує ця мінералізація е, річці Лівниці, от, іншим річкам. Сьогодні ми ще будемо досліджувати окремі хати в селі Кропивник, от, для того, щоб ну, достежити, достежити ступінь їх небезпеки. Результати досліджень цього етапу будуть в листопаді місяці.
Моніторингові дослідження на території Калуського гірничо-промислового району складаються з трьох етапів. Перший – це польовий, коли спеціалісти нашої кафедри, геодезисти і геофізики проводять дослідження за просіданням, за рівнем засоленості вод на території цього району. Під час другого етапу проведення робіт матеріали опрацьовуються, аналізуються, і третім етапом є процес звітування. Пишеться звіт, представляється відповідно замовнику звіт з результатами досліджень. Виконання цих робіт залучені близько десятьох працівників кафедри геодезії та землеустрою, це відповідно геодезисти та геофізики, доктора наук, кандидати наук в своїй спеціальності.
Проблема також полягає у тому, що об'єкти, які негативно впливають на навколишнє природне середовище, вони знаходяться у власності ТОВ «Оріани», а також А Т «Оріана Еко». І відповідно це є товариство з обмеженою відповідальністю, це не є комунальні об'єкти, і ну, міська територіальна громада не має юридичних підстав для проведення відповідних робіт безпосередньо на об'єктах, які негативно впливають на навколишнє природне середовище. Ця проблема, ну, також є досить важлива, яка в свою чергу також впливає на загальний стан справ. Особлива увага також в рамках моніторингу приділяється обстеженню території в районі утворених провальних воронок по вулиці Глібова, а також по вулиці Юлії Ганущак.
Цю роботу треба продовжувати і виконувати, мабуть, ну я не боюсь цього слова, постійно. От, і, і коли ми побачимо призупинення процесів негативних, які відбуваються на території Калуського гірничо-промислового району, от тоді їх можна буде припиняти. Але це дуже довго. От фахівці порахували, що скільки буде існувати Домбровський кар'єр, ми не знаємо. Чи він опрісниться? Так, повинен опріснюватися, але скільки років, коли, коли це буде, це невідомо. Далі хвостосховище. Наступному тижні будемо досліджувати хвостосховище. Там від рівня розсолів в хвостосховищі до можливого рівня їх виливу пів метра лишилось. От. Що треба робити? Ну, ясно, що треба було його підсипати на сьогодні, до сьогоднішній час. От, і, і це потім е, я вже називав села Кропивник і Сівка Калуська. От, е, ці села під загрозою просідань, просідань і затоплення. От, і знов таки це е, фахівці називають п'ятдесят, сто років, сто п'ятдесят років. От, і, і цей час ми не можемо запобігти цим процесам. Ми не можемо заперечити щось природі, але ми повинні спрогнозувати ці процеси з тим, щоб попередити небезпеку.